У пишному буянні садів та квітковому розмаїтті купається затишне мальовниче село Котелянка. Завдяки потужному місцевому господарству СВК «Зоря», котре не один десяток років очолював беззмінний керівник Євген Іванович Сосновий, село розвивалося і процвітало. У Котелянці з'явилися якісні дороги, газ, вода. Він завжди бачив рідне село успішним, комфортним, де б люди жили б із задоволенням і користувалися вигодами не гірше, ніж містяни. 20 років тому в селі Котелянка було розпочато будівництво обрядового будинку. Але коли настали скрутні фінансові часи для всієї сільськогосподарської галузі, звісно, було не до завершення таких будівництв. Першочерговим питанням було втримання на плаву безпосередньо кооперативу. Згодом СВК «Зоря» очолив Леонід Олексійович Ковальчук, який також не один рік своєї діяльності присвятив господарству. А 3 роки тому була налагоджена співпраця з інвестором, групою компаній «ВітАгро». І першочерговим питанням стало завершення будівництва обрядового будинку. Саме про це розповідає керівник СВК «Зоря» Леонід Олексійович Ковальчук.
20 років назад було збудоване це приміщення, але коли ми дійшли до того, що вже господарювати було важко, тому що людям потрібно було платити і зарплату, і техніку якусь закупити, щоб працювати в полі, а сюди руки не надходили. Так це приміщення було законсервіровано. Ще при теж, як він почав будувати Євген Іванович Сосновий, так і закінчили ми його, бо тому що руки сюди не доходили, фінансів не було як таких, і ми зупинилися на цьому. Господарювали ми самі, як там не було, і тваринництво було, і працювало рослинництво нормально, але як так і в господарстві було збудовано при Сосновому Євгену Івановичу, я хочу сказати, це благодаря його керівництву і дороги, і газ, і вода. А отаке людям потрібно теж було. І на добре, і на погане, але разом з тим не було де присісти людям, як кажуть, відмітити ці процедури. От ми почали шукати. Я теж прийшов до До, кажуть, головою правління став тут у 2009 році і почали думати, як же нам виживати. Тому що така ситуація склалася, плюс ми набрали і кредитів були, я теж їх отримав від попереднього керівника. О, і виживали ми ті роки, я хочу сказати, що брали кредити на себе члени правління, головні спеціалісти, щоб внести було добрива, закупити це в першу чергу, засоби захисту, щоб захистити, кажуть, ці рослинки, щоб вони давали врожай. Ось на це ми брали. А сюди також руки не доходили. Ми почали думати, де нам знайти нормального інвестора. Ми об'їздили, ми створили комісію, вона складалася з 10 чоловік, об'їздили ми багато господарств, шукали нормального інвестора, ну і прийшли до висновку. Ми заїхали в аграрну компанію 2004, це якою керують Лабазюк Сергій Петрович і Лабазюк Петро Петрович. І як вони заїхали сюди в наше господарство, я їх в першу чергу повів сюди, в цей будинок. Тому що люди чекали, говорю, так і так, з надією, щоб було.
І інвестори підтримали цю пропозицію.
І інвестори підтримали цю пропозицію. І як тільки вони увійшли до нас, це так, вже третій рік вони тут з нами працюють, і ви бачите, що вони що обіцяли, зробили на даний період. Зараз тут вже зроблено все, кроме посуду ще там треба, але посуду там частина є. Газ проведений, ще електроплиту потрібно одну. І що вони сказали, як вони зробили, що для жителів села цей будинок буде даватись в оренду безкоштовно. Хоч і затрати тут сюди пішли, тут кошти пішли немалі, я хочу сказати, тут пішло біля 600 тисяч коштів у цей будинок. Отаке, тільки буде такий, щоб людина змогла заплатити за електроенергію, яку вона використає, і оце і газ, що там у нас тут буде газплита і електроенергія. І люди зараз задоволені, що є таке приміщення, воно вже можна вже його використовувати, і опалення проведене, і газ, цей котел теж закуплений, все тут, в общем, є для і взимку, і літом можна його пускати в дію.
Ну, сьогодні ми бачимо, що воно майже здане вже під ключ, залишилися буквально якісь косметичні такі доробки. Хто працював на будівництві цього об'єкту і хто працюватиме на кухні, хто буде обслуговувати населення?
Тут самих найбільших зусиль доклали це наші жителі села, такі як Козоріз Володимир Анатолійович і Ковеня Анатолій Іванович.
Оце вони, оце, що ви бачите зараз, лише вдвох вони, да, вони і плитку пол клали, стіни, оце все. Тому що одну бригаду були ми наняли, ну, вони не справлялися, вони поїхали, чуть поробили, поїхали додому, їх звільнили, і оці два хлопці все це тут відбудували. І всю косметичну, всей фасад оце зовнішній, вони це зробили, і тут внутрі вони все.
І на кухні також працюватимуть професійні дівчата.
А на кухні будуть працювати наші дівчата, які працюють в столові, в господарстві. І це Чех Валентина Анатоліївна і Ковальчук Валентина Миколаївна. Ще частина будівлі залишається не добудованою, хочу сказати, всередині маю в виду роботи оці, що потрібно зробити. Ну, у нас є плани на майбутнє, це тут, там зробити хоча б три кімнати зробити для амбулаторії. Тому що у нас будиночок, де знаходиться амбулаторія, воно вже стареньке, воно вже і вікна старенькі, і там холодно в них, і воно вже і стеля дуже погана там. То ми, оце в нас такі плани, просити також нашого інвестора, щоб він допоміг зробити оцей такий ремонт всередині, щоб туди можна було переселити амбулаторію з того будинка старого сюди в новий будинок. Тому що потреба зараз, ми знаємо, що є, люди хворіють, і в той будинок холодне приміщення зимою, туди заходити, воно холодно. Хоч я хочу сказати, що кошти на ремонт виділяються кожного року зараз і на краску, і на другі медичні прилади компанія виділяє нормально. То задоволені також наші лікарі, там, які працюють, медсестри, то вони дуже зараз раді, що такий є інвестор. Хочу сказати також, у нас разом з тим школа. У нас перших третіх ступенів знаходиться, де в минулому році було витрачено на ремонт до 30 тисяч коштів. Обновлені вікна, поставлені За рахунок інвестора, який дав посуду, закупив, і другі матеріали.
За рахунок інвестора.
Там допомагає і зараз вже на краску виділяє кошти, скільки необхідно, заявку роблять. Ну, це разом з тим вони є така, зараз вони працюють по соціальній угоді. Ну, але разом з тим хочу сказати, вони набагато більше виділяють коштів, чим планують на соціальну угоду. План такий, що 30 гривнів на гектар, це в них багато-багато цю суму перебільшують. Вкладають скільки потрібно. Школа в цьому році потребувала, наприклад, краски, тільки в цьому за минулий рік вони, це я говорив, за вікна, що вклали, Скільки, а в цьому році краски більше до 4 тисяч тільки на одну краску вони вклали коштів. Не рахуючи вже, я кажу, що якщо потрібно якусь посуду закупити, чи там другий інвентар, це вони закупляють. І разом з тим школа, дирекція школи просить ще нам зробити, просять фасад школи, бо в нас він такий трошки непристойний, вже пройшли роки, він трошки обвалився, а там його заштукатурили. Потрібно зробити так якось тут всередині, зараз де ми знаходимося в цьому приміщенні, щоб назовні в школі ми хочемо зробити отакий фасад. І також ми про це вже трошки вже говорили, просили, але є надія, що я думаю, що в цьому році, може, це не зробиться, а на майбутній рік зробимо там таку, в общем, такий ремонт.
Дуже гарно, що сьогодні дійсно є такі моменти, коли думається про благополуччя людей, і сподіваємося, що люди дійсно оцінять всі ці добрі справи.
Я думаю, що да, бо тому що в нас тут, хочу сказати, були трошки такі перипетії, і організатори такі були, що не сприймали інвестора, хоч не знаю, що вони хотіли, але разом з тим вони зараз видно, яка йде праця, і в господарстві люди працюють, і на соціальних таких сферах теж люди працюють, є робота і є заробітна плата. І я думаю, що на майбутнє
Співпраця не завершиться.
співпраця, да, не завершиться, а буде йти в лучшу сторону.